Ум наш названий Євангелієм оком. Наш ум все видить. Но якщо наш ум чистий, все наше тіло чистоє. Якщо ум лукавий, а все завистливий, а все видить, а все вмішується, а всім дає осуждення, життя такого чоловіка наповнено ужаснішими муками, а деколи і болезнями. Нині психологи кажуть, що всі, або більшинство наших болезней не тільки від їди, не тільки від якихось других зараз, скільки від власного внутрішнього разнобоя, не є внутрішньої сосредоточеності. Ум, як тот фонарик розфокусований, вроді світить, а не видно нічого. Почому сьогодні просім Бога: Боже, дай нам, щоб наш ум був сфокусований, щоб ми виділи головноє, а второзрачноє могли навіть не видіти або ігнорувати. Подобно тому, як у лісі. Ну, ведь ми глядаємо гриби, білого уважно видиме, а всякі мухомори збоку лиш дивимося, ігноруємо. У всьому світі скільки є білих добрих грибів, наші добрі діла, труди наші. А скільки є мухоморів, коли наші деколи друзі, колеги у всьому світі роблять нам зло. От нам задача просто їх ігнорувати. Нормально ігнорувати чужое неважноє. Чоловік, який любить свою жону, ігнорує легенько все на світі. Подобно як і жінка, так і ми православні, маємо свою віру, любимо, цінимо. У Закарпатті ми на сто двадцять років старші від Києво-Печерської лаври, віри Київської, хоча дух і язик один і тот же. Но вмісті з тим опит маємо більший. Сьогодні також маємо думку на середу. У середу празднуємо пам'ять Іоанна Сан-Франциського. Його мощі знаходяться в нашому храмі, маленьке частичка на своєму боці, а також в середу на дев'ять годин буде і служба на шахті у отця Віктора, де також той храм присвячений в честь святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Напомню, святитель Іоанн Шанхайський, хоча він виходець із київських людей, но після того, як була революція, большевики виганяли інтелігенцію вон, то вони втікали всі, він оказався в Сербії, там він закінчив академію, а потім там став і великим місіонером православним. Його послали і в проповіді, і в організації церковного життя. Вдумайтеся, це тридцяті роки.
прошлого минулого століття. Ми в составі Чехословакії. У нас своя республіка Подкарпатська Русь. Но ми маємо свою церкву, Карпаторуську православну церкву, яку він, святий Йоанн, акуратненько подивився, і що він замітив? На той час у нас не було духовної академії. Були такі скорі священническі курси, така була невеличка семінарія. Но настоящої духовної школи не було, бо не було викладачів. Він просить патріарха, щоб у теперішній Северній Македонії, у Бітолі, такий город на границі з Грецією, відкрити спеціальну духовну школу для виходців із Подкарпатської Руси. Так туди пішли десятки наших хлопців. Серед них був і нині похоронений у нашому храмі протоієрей Василій Самош. Отець Василій був духовний син святителя Йоанна Шанхайського. Потім Йоанн Шанхайський перейшов в Америку різними путями і там оказався унікальним проповідником. І ви несіть благословення в свої дома, мир вам і радость від Господа, а ум наш має бути аналітичний, способний аналізувати, увидіти, оцінити. І первоє, коли щось робимо, зразу ум, скажи мені, як від, відгукнеться то, що я роблю у вічності. Якщо ум духовно подскаже то, що тепер зробиш, закриє твій путь у царство, нараз отказуйся. Даже якщо то буде великое фінансове прибуття, най отходить. На першому місці має бути спасіння душі і достигнути Царства Божого. І ви так несіть благословення свої дома, мир вам і радость від Господа, а главное, ніколи не падати духом, що би ся не склало в цьому світі. Ми віримо, що ми в руках Божих. З Богом святим.